Всім привіт! Мене звати Анна, і зараз я вам покажу кілька переробок, які зробила за попередні пару тижнів і які тепер із задоволенням ношу. Так, цю не розглядайте, я її вам ще покажу. І погнали! Ви вже бачили цей комбез, який я за кілька місяців вдягла два рази. Ні, Аня, скажете ви, не ріж його, ні. Пізно, малята. Ну, бо в ньому зайвий раз подумаєш, чи йти пісяти, чи краще ще потерпіти, щоб не мотилялась верхня частина по унітазу і підлозі. Тож прийшов час розділити верх і низ. Хочете щось чи когось порвати, перешийте штані, випустіть трохи пару. Можна було насправді просто акуратненько обрізати отут зверху по поясу, але я хотіла, щоб в куртці було видно саме цей е, неоднорідно поварений денім. Джух, розчленьоночка. Пояс я відпорола таким чином, залишивши застібку і трошки тут, а також шльовки. Сам пояс я буду зменшувати, потім зберу тут і пришию назад. Ну, я майже пришила пояс, і це виглядає просто ужасно. Ззаді мені не подобається, воно як якась булька. Тому я трохи переробила. У ці складочки пішла зайва ширина штанів. Пояс я зменшила сантиметрів на шість, отут шов. І я десь на сантиметр півтора збільшила виточки позаду. І тепер трошечки-трошечки кишеньки тут стирчать, але, в принципі, коли вони вдягнені, то це не дуже помітно. Як же я скучила за переробками, хоча за монтажем зовсім не скучила. Тепер я їх ношу дуже часто, бо вони зручні і мені подобається, як вони на мені сидять. Та й загалом мені подобаються штані на високій посадці, бо в мене купа коротких топів. З курткою ще не носила. Виглядає досить по-вінтажному. Думаю, в мене буде і такий настрій. Цілісний комбез – це, звісно, прикольно, але все ж моя любов до практичності і зручності переважила. Я ще не прала цей комплект, тому цей ефект жатки понизу куртки лишився. Так, і що в нас наступне? Цю сукню я купила в Шотландії, коли їздила туди у подорож цією весною. Я там стільки всього назнімала, <laughs> що мені аж страшно братися за монтаж. Ну, звісно ж, у шовковій сукні треба обов'язково зробити підкладку синтетичну. <laughs> Ну як же без цього? І вона дуже неприємна на дотик, тому підкладку я зараз відпорю, а замість неї пошию під низ сукню-майку з іншої тканини. Щоб не довелося заморочуватися з обробкою горловини, тут я підкладку просто відрізала, але в деяких місцях, як на плечах, наприклад, все ж таки довелося відпорювати. Рукавчик я вирішила обробити французьким швом, а значить, бачите, з лицевої сторони перша строчка в мене буде, потім я буду вивертати І ще одною строчкою закрою той крайчик, е, зріз. Цей от. На спинці я зробила трохи глибшими виточками, щоб підкреслити більше талію. І отак виглядають шовчики рукавів зсередини. Бачите, ніде ніякі ниточки не стирчать. А тут я вручну підшила, і теж воно виглядає досить акуратно і непомітно.
І все це було заради того, щоб посвітити трусілями. <laughs> Ну а що, куди мені ще в такому ходити? Ладно, ладно, це ще не все. Ну да, з підкладкою виглядає не так ефектно, звісно, скучнотіща. <laughs> Ну так я її хоча б буду носити, але зараз я вам покажу нижню сукню, яка вийшла така гарна, що я буду її з задоволенням носити саму по собі. Але спочатку процес.
У мене є така проста ночнушка, я хочу використати її як базу для викройки, але зробити більш приталеною.
Я вже зробила макет залишків старого простирадла, в принципі, він мене влаштовує. Зробила нагрудні виточки. Якщо мені не вистачить приталеності, то додам ще виточки тут. По спинці зробила талієві виточки, тут, звісно, буде довше.
Я вже розклала і обвела деталі на тканині. Кроїти буду саме по діагоналі, тому що тканина по діагоналі тягнеться, і покроєні сукні саме таким чином для мене найбільш комфортні. І коли вдягаєш такі речі по грудях, по талії, по стегнах, вони більш пластичні, дають більше свободи.
Так, попередня примірочка для того, щоб внести поправки. Таке гарне світло якесь. <laughs> Тканина, до речі, я купляла в секонд-хенді і коштувала кілька франків. Це віскоза.
Після першої примірки я дещо змінила, додала виточку посередині спинці і перенесла ці бокові виточки. Бачите, це стара мітка, тому що вони були занадто далеко від центру і виглядало не дуже гарно. Я вирізала отакі два кружочки. І цю деталь буду використовувати в якості рюшечка понизу.
Той відрізок тканини, який в мене був, я намагалася використати по максимуму.
Отак от. Я приїхала на роботу, щоб дошити сукню, тому що тут краще швейна машинка. І Я вже нарізала смужок з залишків тканини і буду робити з них кособейку за допомогою такої штуки.
парогенератор з праскою.
Одну я вже зробила.
А ще проверлочила краї по боках і понизу волана. Ох, оце був найскладніший етап – пришити цю кособійку, щоб воно було хоч якось рівно. І, до речі, не дарма я відрізала оці штуки зі старих лівчиків і майок. От бачите, пригодилося. Деякі кажуть мені: викинь, викинь, хлам тільки збираєш.
В деяких місцях зі зворотньої сторони не прострочилась бійка, тому я зараз її вручну пришию. Оце мої ручні стібки. Шлейки зробила по такому ж принципу, як на будь-яких майках і лівчиках. Тут вручну пришила, бо не хотіла, щоб зовні було видно якісь строчки додаткові. Ну що, тут я можу себе похвалити, бо вийшло досить акуратно і рівненько.
Низ я обробила оверлоком і так і лишила. Хотіла підігнути, але, в принципі, мені і так подобається, хоча тут нитка чорна, але цього не помітно. Пам-пам-пам-пам, презентація. Ой-ой-ой, яка серйозна пані. Я з таким лицем, чесно кажучи, зазвичай і ходжу. Але сукня, ну, дуже гарна, я супер задоволена. Ой, блін, не протерла дзеркало перед тим, як показати вам цю сукню-футболку, чи що воно таке, з вареного сірого трикотажу і з купою таких металевих кружечків. Я собі запланувала пошити з цього коротку футболку і ще топ, якщо влізе. Ширину понизу зробила п'ятдесят два сантиметри, а послідовність дуже проста. Спочатку зшиваю плечі, потім пришиваю рукава до пройми, а потім вже бокові шви разом з рукавами. Я все роблю на оверлоці, бо це просто і швидко, і тому що він в мене є. Горловину обробляю стрічкою, яку відпорола від тієї ж сукні футболки. Трохи аксесуарів, милі шкарпеточки і ось такий от образ вийшов. Як бачите, з цією футболкою сукня виглядає все ще так же елегантно, але вже більш повсякденно. Так я, в принципі, зможу ходити будь-куди. Така довжина футболок ідеальна для штанів з високою посадкою, як, наприклад, ті, які я шила в попередньому відео. Довжину рукавів я спеціально, до речі, зробила такими довгими. Можна просто брати готові чоловічі футболки і обрізати їх. На здачу лишилася ще верхня частина сукні, але вона закоротка для готового топу, але є ще резинка. Але воно вийшло все криво і незручно, тому було прийнято інше рішення. У, який неприлічний вийшов. <laughs> На вулицю я його вдягати не буду, але вже хочу зробити з ним якусь фотосесію. Я хочу якось апгрейдити і ці штані, і зробила експеримент з хлоркою. Я думаю, це взагалі-то чоловічі штані, вони були широкі по поясу, але я відпорола пояс, зібрала тут і знов пристрочила. Я підготувала вже пензлі і хлорку. В штані запхала пакети, щоб не перебивалось на іншу сторону, а це в мене як натхнення. Робила, звісно, все це на балконі, бо дихати хлоркою то так собі задоволення. Після того, як я закінчила, я зачекала, поки плями майже повністю висохнуть, а вже потім кинула в пралку.
Я по всім швам і кишенькам пройшлась хлоркою. Бачите, мені подобається такий трошки пошарпаний вигляд, і фактури більше видно. Я намагалася малювати плямки так, щоб знизу вони були більше і доверху все зменшувалося і зменшувалося. Не знаю, наскільки в мене це вийшло.
От такий от результат вийшов. Як вам? Я не впевнена з приводу цих штанів. Мені не дуже подобається жовтуватий колір плям. Можливо, я їх перефарбую в якийсь інший, як думаєте?
Ну і такий варіант. Оверсайз на оверсайзі, оверсайзом поганяє. Чи такий леопардеса на полюванні.
Да, госпожа з мене ніяка, тож продовжимо.
У мене ще є така стара футболка, в неї вже розтягнулася горловина. І вона задовга для тих штанів, які я люблю носити.
Тому просто обріжу її до талії плюс три сантиметри на підгинку, а низочок на оверлочочок. Потягнуту горловину я просто відвернула на лицьову сторону і непомітними стібочками закріпила.
Отак в мене вийшло вже значно охайніше, ніж було, ручних стібочків майже непомітно. Але все одно скучно, мені цього недостатньо, тож продовжимо.
На початку я ще робила фото, а потім...
Бум! Ну, звісно ж, і звісно, я почала малювати і геть забула, що я блогер, тому буду показувати вам вже готовий результат.
Нарешті я наробила собі коротких футболок для своїх штанів і спідниць.
Ну і давайте я вам покажу тепер всі малюночки окремо. Починала я з цього елементу. Це в якійсь мірі <laughs> мій автопортрет. Це теж я. Фрезії, білі фрезії мої улюблені квіти. Чувачок, лісовий дух. Тут в мене гори. Більшість цих елементів я брала з цієї картини графічної роботи, точніше, яку малювала пару років назад. Як бачите, там пляшечки. Цей дракончик я взяла, чувачків, конвертик, він там ззаду буде. Оцей дракон, але він не дуже схожий на дракона. Два маленьких чувачка. На рукавиці пляшечки. Тут собі лемпочку намалювала. Це щось. <laughs> Імпровізація була. Конвертик з папороттю.
Процес малювання і розміщення цих елементів на футболці був дуже цікавий, спробуйте теж.
Яка ж вона офігенна вийшла, мені дуже подобається. Тепер я хочу розмалювати ще кілька своїх футболок і сорочок.
Дякую за ваші коментарі і вподобайки, ви мене цим дуже підтримуєте. <laughs> І до зустрічі!